На території опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три зібралися маленькі, найсильніші спортовці. Докладніше у сюжеті.
Такі події вже стали традиційними для цього навчального закладу, адже у свій час майбутні першокласники близько вісімдесяти дітей долучились до такого веселого спортивного майстер-класу із футболу, які мали можливість допомагати тренеру у проведенні майстер-класу, на власному прикладі демонструючи для інших діток ряд вправ. Серед учасників дійства були такі, які ще з дитячих років відвідували футбольні заняття. Важливо із самого дитинства залучати дітей до спортивних активностей – футболу, волейболу чи інших занять.
І помаранчева. Ну не заважайте, будь ласка, скажіть дітям. Далі продовжуємо, далі, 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 швиденько робимо. Всі робимо. Всі робимо. Біла. Далі продовжуємо, далі, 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 швидесенько, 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 помаранчева. Далі продовжуємо. Далі, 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 робимо, робимо. І біла.
Під час спортивної події учні навчального закладу показали свої вміння в різних активних змаганнях, вчились на швидкість виконувати різні вправи, на увагу, пам'ять. Між дітьми спостерігалась злагоджена, дружня позитивна атмосфера один до одного, вміння допомогти і підтримати у складних ситуаціях.
Жовта, синій. Далі продовжуємо, ще раз продовжуємо, ще, ще робимо. Ми рухаємося один за одним. І помаранчева.
Протягом спортивного дійства його учасники отримали неймовірні враження, спілкування, влучні поради від тренера та друзів. Приємно, що керівництво навчального закладу дбає про фізичне здоров'я учнів, постійно організовує різноманітні активності, у яких із задоволенням школярі беруть участь.
Так, далі готові? Вуха, ніс, живіт, лоб, живіт, біла. Білої нема. Далі очі, щоки, нога, живіт, лоб, вуха, живіт, лоб, жовта, синя, помаранчева.
Учасники змагань старанно дотримувались правил та враховували усі зауваження тренера.
Далі, далі продовжуємо, швидесенько рухаємося, всі рухаються, всі, всі, всі. Всі, всі, всі рухаються. І рухаємося. Чорна. Нема, нема чорної. Далі продовжуємо, далі. Ще, ще, ще рухаємося, рухаємося, рухаємося. Жовта.
Щира подяка всім учасникам змагань, які взяли участь у ньому, провели час з користю, покращили здоров'я, відволіклись від тривожних думок.
Сьогодні ми проводили спортивний захід саме для учнів четвертого класу. Взяли за основу це футбол, тому що більшість дітей в третій школі займаються футболом, займаються в проєкті «Давай грай» від футбольного клубу «Шахтар». І саме головне для нас, щоб діти займалися спортом. І неважливо, яким – футбол, баскетбол, волейбол, тому що зараз є гаджети, телефони, і діти постійно грають в ігри.
Завдяки хорошим результатам змагання, цілеспрямованості та витривалості спорту всі учні отримали пам'ятні медалі.
Хлопчики, і хто отримав, стаємо на місце. Це твоє. Відходимо на місце. Тут футболіст.
Завершилось спортивне змагання нагородженням його учасників. Зокрема, представник кожного класу отримав цінний подарунок – м'яч.
Подобалося, що ви проявили себе якнайкраще, і ми впевнені в тому, що ваше завзяття і спортивний дух впродовж року нікуди не зникне. Хочемо відмітити усі чотири класи: четвертий А, Б, В і Г. Ви були неперевершені і все вдавалося вас якнайкраще. Тому переможця визначити не можемо, оскільки в кожному виді випробувань ви дарували нам свою усмішку, вправність виконання завдань. Ну і наснагу до перемоги, тому вітаємо, ви були усі молодці. Але хочемо нагородити кожен з класів за проявлену звитягу, командний дух і спортивну підготовку.
Олексій Максимовський у проєкті «Давай грай» постійно організовує тренувальні зустрічі, які відвідує близько сорока дітей різної вікової категорії, включаючи малечу дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року народження. Тренер розпочав свою спортивну діяльність ще у місті Попасна Луганської області, де дві тисячі дев'ятнадцятого року відкрив на лінії розмежування проєкт «Давай грай», у якому на той час брало участь сто п'ятдесят дітей, а також у двох селищах ще п'ятдесят дітей. А приїхавши у місто Броди, більше двох з половиною років продовжив активно спілкуватися з дітьми нашої громади.
А на рахунок емоцій, на рахунок цього всього, це, ну, звичайно, що з маленькими дітьми. Вони радіють всьому. І а, коли з маленькими я працюю, я отримую велике задоволення. А зараз, от, що можу сказати по четвертим класам, а, вони вже більш а, дисципліновані, і вони вже знають чітко, що треба робити, а, тому що на уроках фізкультури вони теж займаються і знають, як треба робити, куди бігти, куди не бігти. Так що, ну, з ними більш, можна сказати, як простіше.
Людмила Шаткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.